Банка України, это когда этот Мирошниченко там, Ігор Мирошниченко, жінка моя дзвонить: "Ти що в Києві, де ти там лазиш, тебе по телевізору показують". А я кричав: "Слава жидам України!" Руку, руку бачили, як махав, а сказав, не казав, не показали. Клянусь вам хлебом. Это было в декабре четырнадцатого года.
Мовчки.
Что?
Мовчки.
Я, я пришел возмущаться.
Мовчки, мовчки, я сказав мовчки. Все.
Слава Україні! Товариство! Ну що, нарешті ми вийшли на відкритий протест проти цієї банди, яка засіла в Києві. Нарешті, з часів Януковича, ми вийшли по всіх містах України, по всіх обласних центрах, в центрі України, в Києві. І проводимо зараз одночасно спільно акцію по відставці кабінета Яценюка з метою не тільки відставити його, а з метою, щоб Яценюк Зараз, зараз.
Вот мои труды за эти годы. Зафиксируйте.
Тож продовжуємо. Наша мета сьогодні не тільки відставка Яценюка. І, звичайно, це справа не наша. Зараз по всій Україні розпочався, розпочалася акція по відстороненню Яценюка від влади і про притягнення його до кримінальної відповідальності за ті дії, які він творив на протязі двох років. Давайте трошечки згадаємо ці два роки, які пройшли з часів Майдану після Революції Гідності.
Рівно рік тому, товариство, люди, які тут постійно перебувають в системі координат свободи, рівно рік тому ми кинули клич громадським організаціям, патріотам міста з питанням, що далі нам робити? Чи варто відкривати другий внутрішній фронт проти тої київської банди, яка засіла на Банковій, у Верховній Раді, в Кабінеті міністрів? Бо всі ми розуміли, що в нас є зовнішня агресія, є зовнішній фронт на сході України, є війна з Росією, і чи доречно зараз починати критику і починати якісь активні дії або протидії проти уряду Яценюка. Ми збиралися на штабі «Свободи», ми координували дії, координували дії з громадськими організаціями, незалежними профспілками і дійшли висновку, що мовчати не можна. Як наслідок, рівно рік тому почалися перші марші соціальної справедливості. Ви пам'ятаєте, товариство, що Січеслав був першим містом, який провів акт марш соціальної справедливості по всій Україні. Далі ці марші соціальної справедливості прокотилися всією Україною. Нас підтримали побратими на Галичині, нас підтримали побратими на Сході, на півдні, на півночі України. Тобто люди вийшли з вимогами соціального характеру. Ми сказали голосно цій владі: не можна далі знущатися над людьми, не можна далі знущатися над українцями. Тому ці марші стали першими після Януковича, які зазначили, що наша боротьба тільки продовжується. Вона точно не завершилась. З червня п'ятнадцятого року ми вже вимагали відставки уряду Яценюка. Вже з червня п'ятнадцятого року ми зазначали про страшні оборудки хабарників з Кабінету міністрів України, які грабують державу. І це робиться під час війни. Всі ви пам'ятаєте сумнозвісне тридцять перше серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Всі ви, всі ви пам'ятаєте, що відбувалося під стінами Верховної Ради. І зараз ми тут, Під будівлею обласної державної адміністрації в центрі України, а наші побратими стоять під такими самими адмінбудівлями у Львові, Франківську, Харкові, Кіровограду, Херсоні, Одесі. І найголовніше, найпотужніша наша акція – це під стінами Верховної Ради. Зараз наші побратими під стінами Верховної Ради вимагають відставки уряду Яценюка і притягнення його до кримінальної відповідальності. І я зараз чую, як вони скандують: «Геть Яценюка!
Геть Яценюка! Геть Яценюка! Геть Яценюка! Геть Яценюка! Геть Яценюка!
Я дуже добре пам'ятаю те саме тридцять перше серпня, коли намагалися зрадити державу. І коли тисячі націоналістів вийшли на протидію зраді, а нас тоді звинуватили у всіх гріхах, в тероризмі, нас звинуватили в вбивствах, нас звинуватили в тому, що ми нібито розхитуємо човен, нас звинуватив Аваков, оцей міністр, який піде так само геть, як і його поплічник Яценюк. І він також має піти не у відставку. Авакова собаку на гіляку! Авакова собаку повісив на гіляку! Авакова собаку повісив на гіляку! Авакова собаку повісив на гіляку! Ми дуже добре пам'ятаємо, як цей фейсбучний міністр через дві години після подій тридцять першого серпня звинуватив і Свободу, і Тягнибока, і всіх націоналістів, що ми нібито бандити, що нас треба заборонити, і таку іншу маячню. Він сподівався поховати націоналістів. І прокотилася небувала хвиля репресій проти націоналістів. І вперше за часів Віктора Федоровича, того, якого той самий Аваков і Яценюк випустили в той Ростов, З'явилася категорія політв'язнів. Знову з'явилися політичні ув'язнення, яких не було дуже багато років. Наших побратимів хапали прямо на вулицях, забирали в каталажки молодих хлопців, студентів, соколят в першу чергу. Вони таким чином намагалися зруйнувати той рух спротиву, який завжди був притаманний націоналістам. Як ви всі знаєте, товариство, тиждень часу не пройшло, як суд змушує зараз Авакова спростувати всі ті маячливі заяви, які він сказав стосовно націоналістів. Тому маємо розуміти, що сьогодні ми під цими стінами вимагаємо не просто відставки уряду. Ми вимагаємо притягнути до кримінальної відповідальності, кримінальної відповідальності тих міністрів, тих горе міністрів, які зараз керують державою. Чому зараз така ситуація в державі? Та тому що жодна падлюка з часів Януковича, вона не притягнута до відповідальності. Ви, ви подивіться зараз на тих самих прокурорів, ментів, СБУшників, які сидять в тих самих кабінетах. Вони так само думають, що вони керують тут і намагаються нас з вами знову якось приборкати. А якби хоч один з них відповів за свої дії, можливо, не було б і тієї самої війни, яка зараз в ті самі часи продовжується на сході держави. Я бачу, тут хлопці зробили банер, присвячений Небесній Сотні. І всі ми розуміємо, що наближається та дата сумна розстрілу активістів Майдану, які загинули від режиму Януковича. І мені дуже боляче спостерігати, як наш нібито гарант Конституції зараз розпинається на каналах, як йому Сумно, як йому прикро, що люди полягли. У мене одне питання, та чому не розслідуються зараз справи по вбивству цих людей? Чому міністр зараз переслідує таких, як ми з вами, а не притягує до відповідальності бувших регіоналів, які зараз знову сидять у той самій Верховній Раді? Та тому що все домовлено, товариство. Тому що нічого не змінилось. І ми зараз маємо нарешті добру тенденцію. Ми нарешті можемо сказати про якісь позитивні зрушення. Всі ви, всі ви знаєте, що тиждень тому у нас в Січеславі відбувся з'їзд патріотичних сил Січеславщини. Цей, цей з'їзд скоординував вперше за багато місяців добровольчі батальйони, громадські організації, волонтерський рух, патріотичні партії і заявив про спільну координацію дій стосовно режиму і Порошенко, і режиму Яценюка. Вже приходить відчуття того, що нам зараз треба, якщо не об'єднуватись, то як мінімум координувати свої дії, координувати наші рухи. Треба визначатися зі спільним ворогом, який в нас є, як на зовнішньому фронті, так і на внутрішньому фронті. А тепер я хочу згадати, товариство, славні справи нашого Арсенія Петровича. Я вам нагадаю, що за два роки, майже за два роки, гривня знецінилась вдвічі. Втричі навіть, навіть втричі. Я вам нагадаю, товариство, що зовнішній борг зріс вдвічі. І зараз ми маємо віддавати, ми з вами навіть і не віддамо тих грошей за все своє життя. Заганяють в кабалу наших дітей, внуків, правнуків. І всі ми розуміємо, що зараз оці всі Порошенкові справи, оце куди він їздив, Берліни, Парижі, де він розповідає, Нібито їм розповідає, що в нас війна, а сюди приїжджає і каже, у нас АТО. То все це робиться задля однієї справи. Тільки вибити черговий транш, чергові гроші, щоб Арсеній Петрович зі своєю бандою, зі своїми поплічниками роздерибанили оцей транш, кинули якісь копійки людям і потім розводили руками і говорили про те, що бюджет порожній. Я вам нагадаю, товариство, про знецінення наших заробітних плат. Всі ви розумієте, що одна справа було піти і на півтори тисячі гривень ту мінімалку, яка у нас є, і скупитися на базарі два роки тому, і зробити це зараз. Для мене дуже яскравий приклад, що капустина зараз, товариство, коштує двадцять п'ять гривень. Розумієте, товариство, це ми, країна, яка володіє найродючішими землями. І у нас твориться такий хаос, такий безлад. Всі вони, оця банда, яка засіла там в Києві, вони всі зараз прикриваються одним. У нас війна, не можна розхитувати ситуацію. Кажуть, які перевибори. Та, товариство, нам треба чітко зрозуміти, що в будь-якому випадку той, хто прийде після цієї Верховної Ради, він має бути краще. Бо що регіонали, які там сидять, що ті, які нібито себе позиціонують як патріоти, зараз вони діють проти держави. І ми маємо змінювати, ми маємо робити все, щоб робити перезавантаження влади. Чому ми вийшли саме сьогодні? Я чую заклики стосовно нашого нешановного Петра Олексійовича. Абсолютно правильно. Сьогодні ми вийшли, тому що сьогодні в стінах Верховної Ради буде заслухано звіт уряду Яценюка. І сьогодні, наскільки відомо нам з інсайдерської інформації, сьогодні навіть фракція Б П П, Самопоміч, Ляшко, позафракційні, готові в стінах Верховної Ради проголосувати за відставку Яценюка. Це перший крок до перезавантаження влади. Це перший крок до зміни облич у владі в Україні. Звичайно, це перший крок. Це перший крок, але він дуже важливий. Нам сьогодні необхідно, і ми це робимо знову ж таки, наша акція, знову ж таки, вона не є локальною. І якщо ж хтось очікував більше людей, то я вам трошки поясню. Величезна, величезний десант, саме я знаю, свободівців і саме з націоналістів, з патріотичних організацій, вже відправився туди, до Верховної Ради. Бо там головна акція країни зараз. Там. Там ми будемо тиснути на парламент і там ми будемо вимагати відставки. Ця наша акція не є локальною в тому сенсі, що ми є частиною тієї загальної української акції. І ми показуємо, що зараз по всіх містах держави люди готові вийти і готові сказати своє «ні» Арсенію Яценюку. Тому я хочу, щоб нас почула вся держава. Геть прем'єра мародера! Геть прем'єра! Товариство, ще зазначу, після мого виступу, в принципі, я тут бачу, є люди, які е, можуть щось сказати, хочуть, прагнуть. Вільний мікрофон, ми надаємо право говорити вголос, тому це, це, це абсолютно можливо. Ще вам хочу про що сказати.